Перейдіть на вкладку Classes і серед переліку класів оберіть потрібний вам клас. Відкрийте обраний клас та перейдіть на вкладку Assignments. У вікні, що відкрилося, ви побачите список всіх заданих завдань. Якщо завдання не відображається, оберіть Past, щоб побачити завдання, термін дії яких завершився. Натиснувши на завдання, що вас цікавить, ви зможете переглянути результати його виконання, загальний результат всього класу, успішність у різних навичках. Першу, останню спробу, найвищий та середній результат. А також у вкладці Students кількість студентів, що вже виконали завдання, або хто ще не приступив до його виконання. Нижче ви можете побачити результати всіх учнів, які виконали завдання, їх успішність у першій та останній спробі, найвищий та середній результат. Перейшовши до вкладки Activities, ви зможете переглянути загальний результат всіх учнів у виконанні кожної вправи. Натиснувши Show Attempts, можна побачити результати всього класу у кожній зі спроб та час, проведений над виконанням завдання, а також найвищі та середні результати. Щоб перевірити результати іншого завдання, натисніть Back to Assignments, і це поверне вас до переліку всіх завдань.